Ще у 2001 році українські науковці розпочали дослідницьку роботу. Розробка і апробація окремих курсів для учбових закладів України з етнічної історії, міжкультурного менеджменту, основ вирішення конфліктів та спорів. Аби спростити учбову програму, було прийнято рішення розробити єдиний курс від дошкільнят до вишів, метою якого стане виховання патріотів своєї країни, соціально компетентних, критично мислячих і толерантних особистостей. Сьогодні завдання курсу актуальне як ніколи.
Ідея впровадження курсу культури добросусідства на Львівщині з'явилася насамперед у зв'язку з подіями, які відбуваються на Сході. Війна змусила багатьох дітей разом із батьками залишити свої домівки, і на Львівщину переселилося багато сімей. І тому насамперед для того, щоб адаптувати цих дітей до нових умов, в яких вони опинилися, ми вирішили запровадити цей курс «Культура добросусідства». Такий був задум. Але коли відбулися курси, тренінги, і коли ми почали навчальний процес і почали безпосередньо впроваджувати цей курс, ми побачили, що насправді завдання цього курсу значно ширше.
На Закарпатті доволі мирно проживають різні народності, але не дивлячись на це, курс культури добросусідства також був введений в учбову програму.
Виникає питання, якщо все так добре, то чому ми взяли цей проект? Цей проект, він спрямований не тільки улагоджувати різні такі гострі кути, але і попереджати ті речі, які, можливо, можуть виникнути. Цей курс, він покликаний здружити батьківські родини, класні колективи. Тому однозначно, що даний курс є дійсно дуже перспективним. Він з цього навчального року, з вересня місяця, упроваджений в нашій області.
В основі курсу лежать інтерактивні форми роботи з дітьми, пошук нових рішень та залучення допоміжних засобів. До речі, активна участь батьків лише заохочується.
Вот эта культура, которую внедряют посредством этой программы для детей, начиная с детских учреждений, садиков, школ, она работает напрямую с родителями. То есть это такая общая программа работы. Родители, педагоги, то есть все, получается, включены в саму работу.
Но уже сегодня мы получаем отзывы от родителей, от учителей, от детей, как им этот курс, насколько он эмоционально приятен, насколько он интересен, что они для себя нового открывают и полезного для повседневной жизни. Мы можем сказать, что люди хотят, чтобы этот курс продолжался. И учителя, и родители, и дети.
Анастасія Роболець, Дмитро Боровецький. Факти.